Е, коли підійшли до стрижки, що нам треба дуже добре згадати і розуміти? Ну, розділення ми згадали. А ще треба зрозуміти.
Щоб криво не постригти.
Ще раз? Ні, ну то ясно. Ще.
Натяжки волосся.
Послідовність то окремо. До послідовності не дойде, якщо ми того не знаємо. У нас яка там перша тема така після будови голови, після того пішло що?
Операції.
Основні операції, правда? Що ми мусимо з вами е, згадати і зрозуміти, які в нас є основні операції в стрижці, а тільки потім переходити до техніки стрижок.
Дайте голову.
Бо якщо ми не розуміємо, чим відрізняється та чи інша операція стрижки, то ми не можемо е, братися до стрижки. Бо в стрижці пише, там на такій-то зоні виконую то, на іншій то. Наприклад, на такій-то зоні я виконую зняття на пальцях, на іншій я виконую тушування. І якщо я не знаю, що це таке, поможе мені та технологія?
Ні.
Ні. Тому давайте не будемо сьогодні дуже багато говорити про це, але просто згадаємо принаймні ключові назви і хоч приблизно, що це значить.
Технологія.
Хоч приблизно. А вже на наступний раз будемо говорити серйозно про основні операції стрижки.
Угу.
Ну,
Що таке тушування?
тушування, ми знаємо, це дуже базова процедура. Давайте поки що перелічимо ще.
Зняття на пальцях.
Зняття на пальцях дуже базова процедура.
Зведення на нівець.
Зведення на нівець.
Е, Окантування.
Окантування, філірування і градуювання.
Полірування. Угу. Градуювання. Угу.
Наче нічого не пропустила, правда?
Угу.
Давайте тепер трошки приблизно згадаємо, принаймні, що це таке є е, тушування.
Плавний перехід.
Це дуже плавний перехід. І знову я зразу, зразу, так щоб не відриватися, повертаюся до е, тушування і зведення на нівець. Це і там, і там звучить початок, плавний перехід. Але чимось ці дві процедури відрізняються трішечки. Чим?
Від нуля щось йде перехід.
Вони, вони відрізняються своєю висотою.
Так.
Тобто е, тушування – це дуже тонка робота і така доволі коротка. Вона йде від нуля або там від одного міліметра і рухається плавно в якійсь там зоні, настільки, наскільки це потрібно, по наростанню довжини, правда? Тобто загалом техніка ніби та сама е, і в зведенні, і в тушуванні, але коли ви робите зведення на нівець, то у вас гребінець не є впритул до голови. У вас гребінець захопив пасмо з самого низу, і він чуть-чуть відтягується, правда, якщо це зведення на нівець. І ви просто, е, ми ж просто можемо це назвати плавний перехід в стрижці, правда? Зведення на нівець. Тобто ми від якоїсь е, частинки, від якоїсь довжини відштовхнулися, це може бути пів сантиметрика, сантиметрик, може бути навіть чуть більше, де ми розпочали, а тоді знову ж таки йдемо на наростання. Тобто це більша довжина зберігається, і це не такий точний е, Вигляд того всього, правда? Є перехід, але критично ми не докупаємося, там добре чи не добре. Ну, залежно яка структура, ну загалом не так критично. А коли ми кажемо тушування, то ми починаємо впритул, гребінець впритул до голови, до шкіри, і тоді плавно, помаленьку рухаємося на наростання. І чим відрізняється, власне, те, що якщо ми в тушуванні щось порушили, десь там м, зашвидко, чи, ну я не знаю, заповільно, так? Ми пам'ятаємо, що у нас має гребінець і ножиці рухатись синхронно. Якщо ми повільно йдемо, то все повільно. Якщо швидко, то все швидко. І якщо ми це порушили, в нас десь виходять сходинки, ми кажемо. І це якраз дуже е, погано, правда? Це дуже помітно в тушуванні. Тому тушування складніший вид роботи. Всі то вже, напевно, переконалися. Так? Так. Е, тепер давайте згадаємо про зняття на пальцях. Це дуже базова техніка, дуже базова така вид стрижки. Що це таке є?
Це коли ми пасмо захоплюємо між е, вказівним і середнім пальцем, підтягуємо е, перпендикулярно до голови і застригаємо рівним зрізом.
Перпендикулярно. І зістригаємо чітким рівним зрізом. Добре. Е, маємо тепер тут дуже так плавно е, уточнити, за яким контрольним пасмом ми це робимо. Ну, давайте згадаємо, що таке контрольне пасмо.
Рухоме. Воно в нас рухоме.
Для початку, що таке просто контрольне пасмо? Може, нас хтось буде слухати нашу лекцію.
Це пасмо, на яке ми орієнтуємо кожен, кожне наступне.
Це пасмо, вздовж якого рухається наша стрижка, і ми на нього завжди орієнтуємося, так? В залежності від нього виходить той чи інший дизайн стрижки. Тому е, ми знаємо, що є рухоме, нерухоме і комбіноване. Рухоме – це що?
Ким за ми за ним е, рухаємося на наступним до наступного, так?
Кожне попе... наступне орієнтуємо на попереднє.
Е, кожне наступне пасмо орієнтується на кожне попереднє. Тобто ми на першому задали довжину п'ять, наприклад, сантиметрів, і е, кожне наступне теж буде п'ять. Тобто ми другим пасмом рівняємось до першого пасма, третім до другого пасма, четвертим до третього, і так йдемо поступово по всій тій площі, де це задумано, або може це вся голова задіяна. Ми знаємо, що це метод, який працює на всій площі, або в якійсь зоні стрижки, де це потрібно. Добре, ще е, скажіть мені, будь ласка, е, зразу до того, що таке нерухоме.
Це коли ми всі пасма орієнтуємо до одного.
Коли це наше пасмо контрольне знаходиться в якійсь точці, і ця точка це може бути будь-яка точка голови, залежно від стрижки. Це може бути нижня потилична, верхня потилична, фронтальна, тім'яна е, верхня, чи маківка, чи скронева, в залежності, що ми робимо. Ми зробили там пасмо, воно не рухається, а лише всі пасма тягнуться до нього. І це завжди що нам дає?
Великий перепад довжини між першим пасмом, між останнім, і велику таку прогресію довжини, чи каскад довжини, ми можемо сказати, між, ну, всередині тої стрижки, коли тут нерухоме і це все ми тягнули. Коли воно це все падає, це все має е, таку великий, скажімо, і об'єм, і поступовість, і так далі. Зрозуміли? А від рухомого пасма в нас дуже що? Рівномірна, плавна така форма. Так? Добре. То з'ясували. Йдемо далі. Е, градуювання. Що то є таке?
Внутрішнє і зовнішнє.
Є внутрішнє, є зовнішнє. І?
Є три ступені.
І по висоті є три ступені, яке?
Маленьке, середнє і високе.
Маленьке, середнє і високе. Тобто, поясніть трошки мені, я не знаю, як то розуміти, маленький, середній, високий. Це залежно, під яким кутом ми стрижемо. Та, дивіться, е, зразу ще до кутів можемо вернутися. От ми говорили, що чітко, якщо це зняття на пальцях, то там кут дев'яносто. Це перпендикуляр до голови, кут дев'яносто чітко. А коли ми кажемо, що в нас є е, кут в градуюванні, то він як виглядає? Маленький – це від нуля до двадцяти.
До двадцяти.
Правда? Тобто дуже невеличка відтяжка. нуль градусів – це що таке? нуль градусів – це просто розчесали і нікуди не тянули.
Пряма.
Це нуль градусів. А коли ми кажемо, що є від нуля до двадцяти, ми чуть-чуть підняли це пасмо і на тому куті починаємо стригти, правда? Це буде маленьке градуювання. Далі, середнє – це вже який кут?
сорок п'ять.
сорок п'ять градусів. І високе від сорока п'яти до вісімдесяти семи.
сорок п'ять, вісімдесят сім.
Чому ми зупиняємося на вісімдесят сім? Бо ми мож, воно ніби так рухається до дев'яноста, але там вже тих три градуси втрачає свою, якби, ну, м- ну ви розумієте, вигляд, і ми можемо не вгадати, так? Тобто ми можемо зупинитися приблизно на вісімдесят п'ять вісімдесят сім градусів, щоб це було високе градуювання. Е, хоч перелічіть мені стрижки, які ми вчили, де то градуювання застосовується.
Паш.
Стрижка паж, там застосовуємо яке? Внутрішнє градуювання.
Внутрішній. Угу.
І загалом вона в такому спокійному плані, тобто вона плюс-мінус є в нижньому градуюванні, та, в нижньому ступені. Е, це від нуля до двадцяти, ну до сорока це така якась дуже, це, це така вже дуже паж, я не знаю. Переважно в такому варіанті низькому. Е, де ми використовуємо середнє градуювання? Частіше і популярніше воно використовується. І в стрижці боб, ми ж з вами її не вчили тоді в минулому році. Чи будемо, ну, ми з тобою вчили, а так не вчили.
Е, будемо говорити обов'язково. М, е, стрижка, шапочка, присутнє середнє градуювання дуже часто, може навіть переходити іноді в високе. Це в залежності, що ми там за дизайн собі обрали. Тобто ми повинні розуміти, що градуювання – це такий особливий зріз волосся е, з одночасним відтягуванням пасма або всерединку, або назовні. І от якраз це внутрішнє і зовнішнє відрізняється тим, що внутрішнє воно вкладається гарно всерединку, а зовнішнє навпаки наверх гарно е, тримає форму і е, з одночасним таким створенням отої градуйованої смуги, тобто, власне, того такого об'єму в тій частині, де ми це робили. І в залежності від кута воно виглядає більш різкіше, більш об'ємніше, чим більший кут, і більш плавно, е, коли кут є маленьким. Зрозуміли? Добре. Е, давайте тепер плавно перейдемо до філірування, але дуже коротко, бо там методів просто тьма. Давайте поки що просто згадаємо, для чого нам філірування, що це таке.
Прорідження волосся.
Прорідження волосся.
Філірування – це прорідження волосся, щ-, е, ще. Це можна додати об'єм,
Об'єму волосся можна додати.
Об'єм або забрати навпаки.
забрати зайвий або додати. Е, ну, хоч приклади мені наведіть легенькі, якщо ми хочемо додати, то що нам треба зробити, е, об'єм? Де нам треба його зазвичай додати і як це зробити?
Ми можемо використовувати метод slicing е, для об'єму.
Який саме, як його використовувати, щоб був об'єм?
Е, Точковий оцей поріз.
Точковий це не є слайсинг. Слайсинг – це ковзаючий зріз по пасму. І так він може бути для об'єму, але він може, ми повинні відмежовувати, як він виконується. Тобто, якщо слайсинг ми взяли пасмо, ми теж, по-перше, ділимо те, що слайсинг може бути в загальній масі стрижки, не відділяючи пасмо, і може бути у, е, на окремому пасмі. Тепер, якщо ми кажемо, що в загальній масі, то переважно цей метод, який забирає об'єм, проріджує, забирає і надає такої легкості і форми. Е, тепер, коли говоримо, що є на окремому пасмі, яке ми відділили, то ми або ножицями рухаємося зверху пасма, або з-під низу пасма. І коли ми рухаємося зверху, то об'єм забирається. Коли з-під низу, ясно, що він додається, тому що оці нижні коротші пасма тримають довші і є дійсно гарний об'єм. Зрозуміли? О, ну так приблизно зрозуміли, нагадали. Ще який метод з тих, що ми вивчали, може бути, е, корисний для об'єму? Який? Це метод, е, внутрішній, е, внутрішнє градуювання, ну як, боже, внутрішнє градуювання, що я про...
А коли бритвою?
Е, внутрішнє філірування бритвою з-під низу пасма. Бритвою. Пам'ятаєте, що ми казали, зона маківки, верхня потилична, і ми з-під низу легенько філіруємо. І це теж те саме, що ми б робили ножицями слайсинг. І воно підтримує і дає нам об'єм. Зрозуміли? А знову ж таки бритвою поверх пасма забирає. Діагональне філірування бритвою забирає об'єм. Розумієте? Так?
Е, хто пам'ятає, що такий метод е, дуже цікавий, який називається перехресне філірування бритвою. Він так дуже відрізняється від всіх інших. Так, шух, шух, то як, то де то робиться? Ми майже в усіх методах, пам'ятаєте, відділяємо окремі пасма. Так? Ну, це я про бритву загалом кажу зараз, так? І тут в тому методі ми не відділяємо. В перехресному методі ми окремо нічого не відділяємо.
А ми справа наліво просто філіруємо, а потім зліва направо.
Ми пам'ятаємо, що філіруємо спочатку по природньому заросту, так як волосся в нас лежить, росте, далі там зліва направо, справа наліво, перехресно. І при цьому пам'ятаємо, що це метод, який використовується де? Це є короткі середні варіанти довжини, е, ну такі ближче до короткого. І ми просто гребінцем прочісуємо наше волосся, а бритва плавно рухається за цим гребінцем. І тут ключове слово плавно, тому що якщо ми це зробимо різко, то ми можемо поранити клієнта, зістригти не те, що нам потрібно. Ну, тобто з таким методом треба дуже обережно працювати. Тому я на ньому так е, зупинилася. Зрозуміли? Добре. І, і ще нагадайте мені тепер коротко, щоб ми так на філіруванні не підвисали. Е, ви собі ще це все вдома повторите гарно. Нагадайте, що таке е, окантування, що то за процедура?
Це кінцева лінія стрижки.
Так, що ви про неї можете сказати?
Завершення.
Де ми її бачимо і які до неї вимоги?
Чоловічий стрижка.
Чоловічий І короткий в жіночому.
А
В чоловічих стрижках ми точно знаємо, що в нас і на скронях є та кінцева лінія, правда, і на шиї, на потилиці, та. Ну і гривка, само собою, нікуди не дівалась, в любій стрижці, чи то в жіночій, чи то в чоловічій. Ну, в жіночій якраз може діватися, бо ми можемо не робити цієї гривки просто по нашій формі, по нашому задуму. А в чоловічій моделі, як би не було, якась вона має бути. І в залежності звідки, ми, по-перше, відштовхуємося від дизайну стрижки, відштовхуємося від заросту волосся, ну і відповідно від бажання, там, як подобається, там, е, ми теж дуже довго не будемо зупинятися, тому що ми з вами вивчили це, в нас є про це лекція, де я дуже детально вам розказую, і ви зі мною вивчаєте всі методи. Просто ми сьогодні згадали про те, що, власне, є важливим. Тобто ми ще звертаємо, ще раз кажу, на будову е, шиї клієнта, на будову голови і, звичайно, що на обличчя. Це вже ми на цьому курсі старшому повинні дуже чітко розуміти, що вивчити техніку стрижки – це одне, а виконати її під конкретне обличчя, голову, шию і взагалі людину – це інше. Тому що стрижка може бути дуже гарна, але насправді, якщо цій людині вона не пасує, чи підкреслює якісь недоліки, наприклад, криву будову голови, або занадто випуклу, або занадто якісь є впадини, а ми максимально коротко це знімаємо. Це вже мінус нам, що ми цього не бачимо, не кажемо клієнту і не радимо, як зробити, щоб було краще.
Бо люба наша процедура, е, загалом особливо стрижка, вона має клієнта доповнювати, забирати всі недоліки і підкреслювати переваги. Правда? А не навпаки. Зрозуміли, дівчата і хлопці? Окей, якщо нема питань, це таке було дуже коротке у нас повторення, щоб ми сильно не загружалися, але це така невеличка для вас підказка, що вдома, на завтра, ви ще всі гарно маєте це все перечитати, повторити, щоб ми з вами завтра, коли будемо говорити про стрижки, е, знали, про що ми говоримо. Добре?